Вітаю! Інструкція «Клінічна оцінка пацієнта». Основні зміни по категоризації пацієнта, котрі необхідні для формування призначення та рецепту. Передумова – це проведена авторизація лікаря в ЕСОЗ, проведена ідентифікація та пошук пацієнта в системі eHealth. Алгоритм ви бачите наступний, його я згодом продемонструю на базі МІС МедЕйр. Схема наступна. Схема складається з 5 кроків. Перший крок – це епізод. Відповідно, має бути або вже попередньо створений епізод, або створений новий. Під ним лікар створює взаємодію, де зазначає категоризацію пацієнта. Може зазначити одночасно одну або декілька категорій, які застосовуються до даного пацієнта. Крок третій. Відповідно, ми переходимо до плану лікування, або обираємо попередній, або створюємо новий. В плані лікування ми створюємо призначення на препарат, де обов'язково зазначаємо посилання на клінічну оцінку. І вже по наших призначеннях буде крок п'ятий – це електронний рецепт, що пов'язаний з даним призначенням. Особливості категорії пацієнта. Всього є 10 категорій. Перша категорія – це діти. Код основного діагнозу з переліку діабет. Діагноз має бути основний, перелік є в правилах, правила я згодом продемонструю. Відповідно, основний, заключний має бути діагноз, так? Активний, заключний. Активне обстеження, де зазначено вік пацієнта менше 18 років, тобто він тоді буде відноситись до категорії діти. Зауважу, що такі спостереження передаються в даній консультації, тобто дата має бути поточна або за вчорашній день. Друга категорія – це вагітні. Тут так само код основного діагнозу з переліку діабет. Далі має бути один з активних діагнозів, що стосується вагітності. Такий діагноз можна взяти на основі взаємодії, наприклад, акушера-гінеколога. Але для того, щоб цей діагноз можна було застосувати, не забувайте про отримання дозволу на дані системи eHealth. Зауважу, що дата встановлення такого діагнозу має бути не пізніше 9 місяців від поточної дати. Третя категорія – це студенти. Код основного діагнозу з переліку діабет, також активний, також заключний. Далі мають бути два обстеження, тобто два спостереження. Відповідно, одне по типу зайнятості ми маємо зазначити, що це студент, і інше – це вік від 18 до 25 років. Зауважу, тут також спостереження мають бути передані або поточною датою, або вчорашнім днем. Четверта категорія пацієнтів – це порушення зору. Код основного діагнозу з переліку Діабет також активний заключний. Активний діагноз, що стосується порушення зору, ми можемо отримати від лікаря-офтальмолога, наприклад, на основі його взаємодії з пацієнтом. Також маємо вміти отримати дозвіл на дані системи eHealth. Ще лікар-офтальмолог передає гостроту зору при найкращій корекції праве око, ліве око. А активне обстеження гостроти зору менше 0,4. Дата встановлення самого діагнозу не пізніше 6 місяців від поточної дати. П'ята категорія – це функціональні порушення верхніх кінцівок. Тут є два правила. Це код основного діагнозу, що стосується діабету, і, відповідно, діагноз, який вказує на порушення верхніх кінцівок. Шоста категорія – це цільовий рівень глікованого гемоглобіну. Тут є три правила. Перше – основний діагноз, як і в зазначених попередньо категоріях. І два наступні правила – це обстеження рівня глікованого гемоглобіну менше 7,5% за останні 3 місяці і за останні від 3 до 6 місяців. І, відповідно, дата проведення спостереження або не більше 3 місяців, або від 3 до 6 місяців. Це все ми зазначаємо в відсотках, значення числове. Алергія на людський інсулін – це сьома категорія. Тут також важливо код основного діагнозу, що стосується діабету, він основний, заключний, активний. А далі ще має бути додано активний діагноз, що стосується алергії на людський інсулін. І, відповідно, це може бути передано, наприклад, як супутній діагноз або отримано через дозвіл на дані системи eHealth. Восьмий діагноз – це гіпоглікемія. Активний діагноз діабет з гіпоглікемією 2 або більше випадків. Тобто не менше 2 випадків пацієнта має бути ось такий діагноз, як тут зазначено код з довідника. Дев'ята категорія – це цільовий рівень гемоглобіну плюс безперервне лікування аналогами інсуліну. Глікований гемоглобін менше 7,5% так само за 3 місяці і від 3 до 6 місяців ми отримуємо. Маємо вказати код основного діагнозу по діабету, а також має бути наявність погашення рецепту по програмі інсулін-аналоги один або більше за останні 5 місяців, один або більше від 5 до 9 місяців. Тобто два рецепти мінімум має бути в пацієнта за останні 5 місяців мінімум один, і за останні 5-9 місяців від 5 до 9 місяців також мінімум один. І 10-та категорія – це пацієнти з цукровим діабетом. Далі особливості категорії я продемонструю на базі МІС.
Виконуємо передумови та здійснюємо пошук нашого пацієнта з документу, перевіряємо його дані, далі переходимо до його електронно-медичних карток. Відповідно, лікар вирішує з епізодом. Або можемо використати епізоди, які були раніше створені цим же лікарем, так, або створити новий епізод. Так, відповідно, дату маємо вказати, дату первинного звернення пацієнта по цьому медичному випадку. Наприклад, пацієнтка вперше звернулася до нас о 8 ранку. Не забуваємо коригувати дату відкриття, час. Далі будемо створювати взаємодію з пацієнтом, де і буде вказана наша категоризація. Наголошую, що для одного пацієнта може бути застосовано одразу декілька категорій одночасно. Це не заборонено. Відкриваємо наш епізод, будемо додавати консультацію взаємодії з лікарем. Відповідно, якщо це ендокринолог продає, значить консультація спеціаліста-ендокринолога. Перед тим, як ми маємо, наприклад, обрати категорію, ми спілкуємося з пацієнтом, визначаємо всі його можливі статуси. Наприклад, у нас звернулася пацієнтка вагітна. Для того, щоб категорію по вагітності подати, лікар має вказати діагноз. Діагноз ми маємо взяти, відповідно, через отримання дозволу на дані системи eHealth. Якщо у нас, наприклад, пацієнтка з якимось офтальмологічними порушеннями, те саме діагноз ми маємо вказати з переліку, також ми його маємо брати і отримувати на дозвіл дані системи eHealth. Якщо є порушення з кінцівками, так, ось така сама ситуація. Тобто я би рекомендувала розпочати все-таки з отримання дозволу на дані системи eHealth. Тут є можливість отримати дозвіл на пацієнта. Відповідно, бачите, тут, до речі, навіть є таке зауваження, що у нас основний метод аутентифікації через документи. Бажано, щоб було через СМС. Ну, це як зауваження. Відповідна довідка пацієнту інформаційна про те, що ми будемо обробляти наші дані персональні, ну і далі вже продовжуємо. Ми отримали дозвіл, тобто ми маємо дані, окрім чутливих, на пацієнта, що по ключовій інформації. Ось щось бачимо, якісь інформації, щось, якісь, можливо, спостереження, діагностичні звіти, якщо вони в пацієнтки були. Далі ми зазначаємо наш епізод, взаємодію, ну, відповідно, випадок, наприклад, це первинний, так, пріоритет, планова чи ургентна. І направлення. Якщо в пацієнтки було направлення, ми маємо додати це направлення.
Направлення наше в обробці. Зверніть увагу, що доступна кількість одна штука. Тут до чого веду? Річ у тім, якщо ми вже застосуємо ось це направлення, зараз воно з'явиться, оновиться, давайте оновимо. Ось, доступна кількість там всього одне. Зауважу, для того, щоб відмінити клінічну оцінку, зазначити як помилково внесена, необхідно відміняти всю консультацію. Відповідно, якщо ми додамо направлення з вказаною нами кількістю, так, то якщо ми будемо його відміняти, то доступна кількість може вийти в нуль. Тому будьте уважні з цими відмінами. Повертаємося до консультації спеціаліста СМД. До речі, ми взяли дозвіл на дані системи eHealth по всьому пацієнтові, і якщо, наприклад, ця консультація була передана в нашому ЛЗ, можемо її розглянути, в принципі, також, якщо під нашу амбулаторною карткою. Так. Зверніть увагу, що ми додали направлення, де доступно одна штука. Місце надання послуг, наприклад, поліклініка, так? Вказали необхідні дані, вкажемо основний діагноз для пацієнта, що стосується діабету. Далі ми будемо розбиратися з самою клінічною оцінкою. Ось є блок «Клінічна оцінка» і є правила. Тут є список правил, котрий застосовується для кожної клінічної оцінки окремо. Наприклад, категорія вагітні. Ми здійснюємо пошук і відкриваємо і переглядаємо наші правила. Правила, як ви бачите, вони чималі. Якщо звідси незручно подивитися з цієї табличці, його можна експорт в Excel виконати і переглянути в самому Excel. Тобто, дивіться, ми бачимо два правила. Перше, це що стосується діагнозів, які мають бути активні, заключні. Це що стосується самого діабету. І друге, це активний діагноз вагітність, який нам встановив лікар-акушер-гінеколог. Відповідно, діагноз має бути не пізніше 9 місяців від поточної дати. Тобто, для того, щоб мені передати категорію вагітні, я маю виконати ось ці правила. Переходимо до створення. Давайте візьмемо цю категорію, наприклад, в роботу. Зазначимо, що ми ось зараз створюємо клінічну оцінку пацієнта, так, і маємо вказати в знахідки ось ці правила. Тобто тип ресурсу у нас є діагноз, відповідно, у нас є наш епізод цукровий діабет, так, маємо вказати ось цей діагноз. І другий діагноз, тобто в нас два правила, маємо вказати ще вагітність. Ось, ми брали доступ до пацієнта і до його епізодів, тобто ми можемо побачити і ось цей діагноз вказаний, і обрати його, наприклад. Так? Тобто ми вже покажемо, що у нас є ось така клінічна оцінка по пацієнтові. Я навмисно видаляю цей діагноз по вагітності для того, щоб ви могли побачити, як відбувається перевірка, чи ми виконали наші правила по клінічній оцінці, яка стосується, наприклад, другої категорії вагітні. Тобто я вкажу тільки основний діагноз, який правило перше каже, і далі вкажу дію, що в мене була відповідно консультація. І далі буду пробувати відправляти в систему eHealth. Так, і підписати. Очікуємо на обробку, і система здійснює перевірку. І ми бачимо, що відкоригуйте дані, спробуйте ще раз. Система чітко каже, що в нас активний діагноз вагітність, перевірте його в блоці знахідки, діагноз обов'язково має бути активним та заключним. Код має відповідати відповідно з переліку правил, тобто за останні 9 місяців. Чітко система не пропускає ось цю категорію вагітності, бо немає ось цього переліку правил, правила номер 2. Тобто ми в знахідки маємо чітко повернути наш діагноз. Так? Якщо ми його використовували, ми маємо його повторно вказати. Ось і окей. Далі бачите, що в знахідках уже два діагнози. Можемо знову ж таки відправляти в систему eHealth. Так, підписати. Все, консультацію створено. Це значить, що наша категорія пройшла, ми виконали ось цей перелік правил. Повертаємося далі до консультації спеціаліста СМД, розглянемо ще декілька прикладів. Створимо ще одну консультацію до прикладу, щоб ви розуміли, як воно відбувається. Давайте ще раз створимо ось по цьому епізоду, взаємодія в закладі. А ось з направленням, наприклад, не затягнемо, бо вже немає доступної кількості, нам система відіб'є ось це.
Тому ви зрозуміли, що бути з відміною консультацій і зрештою, якщо в ній є клінічна оцінка, дуже обережно. Якщо ви додали направлення, то перевірте ваші клінічні оцінки, навіть якщо ви правильно все вказали, можливо, десь якийсь діагноз не той термін вагітності затягнули, або ще щось. Тобто якісь такі нюанси маєте перевіряти, бо потім будете ну, використовувати направлення, і ось доступна буде кількість 0. З цим можна стикнутися. Це як нюанс. Вказуємо місце надання послуг, вказуємо наш основний діагноз, той, що стосується діабету, так? В переліках правил там є кодування цих діабетів, тобто можна побачити, що саме ми хочемо зазначити. Заходимо в нашу клінічну оцінку, бачимо правила і бачимо студенти, наприклад. Так? Подивимося, що в нас тут в перелік додано. Давайте просто його відкриємо і бачимо ось такий величезний перелік тих кодів діагнозів, які підпадають під ось цю категорію студенти. Також має бути активне обстеження, тип зайнятості та вік. Тобто в нас тут три правила. У вагітної було два правила, це два діагнози, тут вже три правила. Значить, ми маємо кожне з правил виконати. Спостереження, як я зазначала раніше, мають бути поточною датою або завчора. Кажемо обстеження, кажемо тип зайнятості і кажемо, що вона в нас студентка, наприклад, так? Метод, наприклад, там, не знаю, збір анамнезу, дата ось поточна, можна вказати. Те, що вона студентка, ми сказали, тобто ми зайшли, але давайте навмисне не скажемо вік, чи пропустить нас система, якщо ми тільки два правила подамо в клінічну оцінку. Так само ми кажемо дію, що в нас була консультація спеціаліста. Ось. І спробуємо таку клінічну оцінку застосувати. Студенти, час проведення, ось можемо сказати 18:10, наприклад. Знахідки. Тут також можна і оцінку стану пацієнта дати, і посилання, але основне, працюють вони типово, тобто можна ось тут створити, але основне знахідки, тобто наші правила основне в знахідках. Діагноз, перший діагноз завжди в нас в основному іде, що стосується відповідно діабету, так?
Основний заключний ми подали. А друга знахідка тут просить уже по спостереженню. Тобто ми вибираємо спостереження, ми вибираємо, яке було передано в діагностичному звіті, і здійснюємо пошук. Ось ми тип зайнятості вказали, воно нам підвантажило. Але ми тут не вказали вік. А вік студента має бути від 18 до 25 років. Тобто окей. І далі будемо його пробувати відправляти. Система має таку штуку відбити. Якщо ми декілька категорій одночасно відправляємо, то це означає, що система буде по черзі перевіряти кожну з категорій. І перевірка також буде почергова. Бачите, тут чітко казано, що активне правило на вік у нас не порушено. Тобто ми можемо його в знахідки додати. Ми повертаємося в нашу клінічну оцінку, переходимо в знахідки і вже тут будемо шукати цю знахідку. Спостереження, епізод, бо ми зазначали в даному епізоді це спостереження. Студент знайшли, ага, не зазначали. Навпаки, треба ще спочатку таке спостереження внести. Давайте внесемо ще спостереження. Тобто це обстеження вік, і ми тут кажемо, що нашій пацієнтці, наприклад, там 22 роки. Окей. Тепер ми його вже зможемо знайти в нашій знахідці. Знахідка, додати, спостереження і почіпляємо його на епізод. Так, бо ми його з епізоду робили. Це не з діагностики було. Ось наш вік з'явився. Супер. Тобто ми вже три правила, які у нас в правилах зазначено по цій даній категорії, ми їх додали. І тепер будемо пробувати відправляти. Зрештою, трошки задачку нам зроблю складніше, додам ще одну клінічну оцінку. Давайте оберемо клінічну оцінку, наприклад, глікозильований гемоглобін. І подивимося, які ж правила тут зустрічаються. Пошук, відкриваємо. Бачимо, що діагноз, так? Бачимо, що є активне обстеження глікозильованого гемоглобіну за останні 3 місяці і за останні від 3 до 6 місяців. Тобто в нас три правила. Окей, значить, всі три правила ми маємо вказати. Також в спостереженнях ми маємо внести ось цей рівень глікозильованого гемоглобіну, якщо його раніше ніде не було внесено в діагностичному звіті з відповідним спостереженням. Якщо в пацієнта є, наприклад, таке лабораторне дослідження, і, відповідно, це інше джерело, наприклад, з паперової документації, там, не знаю, діла, так, лабораторія така робила таке, кажемо, глікозильований гемоглобін Просять за 3 останні місяці. Наприклад, з 25 квітня ми можемо сказати, значення, наприклад, 7,4%. Тут відсоток ось так і написано, тобто в систему воно пройде правильно. Це перше обстеження по лабораторному дослідженню і друге по лабораторному дослідженню, але за 6 місяців. Ну, наприклад, скажемо, що то було в грудні, ось, лабораторне. Але це має бути відповідно документ, так, що пацієнт цей глікозильований гемоглобін реально йому такий аналіз виконували. Так, 7,3%, наприклад, так, і окей. Тобто ми виконали ще декілька правил для того, щоб ще одну категорію йому присвоїти. Додаємо, категорію обрали шосту, знаємо, що там вже є три правила. Так, і далі можна заповнювати відповідно все інше. Тут текстові поля можна вручну внести, період можна внести проведення, або час проведення, або період, або час, дивлячись, який код спостереження ви розглядаєте, код клінічної оцінки мається на увазі. Давайте зазначимо 18:00. Знахідки. Знову ж таки, для того, щоб вказати саме цю категорію, маємо вказати діагноз основний, бо в ній вимагається такий діагноз. Так, пошук. Зазначаємо спочатку діагноз, а друге маємо вказати декілька знахідок, тобто спостереження, також ми його під епізод додавали, бо може бути із діагностичного звіту. Так? І ось у нас є глікозильований гемоглобін одне і друге. Ось, тобто ми давайте останній глікозильований гемоглобін видалимо і подивимося, як відбувається перевірка одразу на декілька категорій доданих. Ось у нас третя категорія і шоста додана. Відправляємо. І підписати. Очікуємо, поки система верифікує всі наші дані, які ми передаємо. І бачимо, що в нас помилка валідації по студентах нічого не прописало. Ось, а про глікозильований гемоглобін вказало в знахідки, що має бути від 3 до 6 останніх місяців вказано. Так? Повертаємося в наші знахідки, будемо пробувати додавати таке обстеження.
По студентах все в нас пройшло ідеально, а ось по цьому ми маємо ще одне спостереження додати. Ми його під епізод додавали, тому з епізоду будемо і витягувати. Можна таке з діагностичного звіту додати, якщо в діагностичному звіті таке спостереження саме було зазначено. Бачите, два спостереження, діагноз, окей, будемо пробувати. Якщо ми вгадали з датами, так, то нам система має пропустити. Створено, тобто ми подали одночасно декілька категорій. Ось таким чином відбувається клінічна оцінка. В пацієнта може бути одночасно декілька категорій. А далі ми переходимо до плану лікування. Планом лікування можна скористатися як попередньо створеним, так і створити новий. Так як попереднього в нас плану не було створено, ми створюємо план на основі ось цієї взаємодії. Бачимо, що тут вказано основний діагноз. Тут можна лишити опційно, пусті, так? І відправляємо. В самому плані лікування спостереження не є обов'язковим, проте обов'язково його кажемо в призначеннях. На кожне призначення має бути сформовано своє спостереження по відповідній категорії. Так, план ми сформували, ми можемо ось так пошукати, він стане новий, отримати на нього дозвіл. Так. Повідомляємо пацієнту, друкуємо, він підписує. Все, отримали ми дозвіл з дозволу пацієнта, ясна річ. І далі переходимо до призначення. А в чому тут? Отут є посилання та підстави. Тобто ми певне спостереження маємо вказати. Саме по клінічній оцінці. Пошук. І бачимо, ось у нас пацієнтові було виконано, застосована ось така категорія. Можемо сказати, що ми будемо по вагітній дивитися, так, і можемо декілька одразу дати категорій. Ну, давайте по вагітній.
Не забувайте про цей тип ресурсу. Тобто всі наші виконані спостереження, які перенесені під категорії, відповідно, мають в категорію податися. Тобто ось тут ми додаємо одну або декілька категорій. Додатково можна спостереження, але клінічну оцінку обов'язково. Тобто не заборонено дати ще додаткові спостереження там по вагітності, якщо вам необхідно, якщо щось було, да, там в даному епізоді, чи там якісь діагностичні звіти, але основне – це клінічна оцінка. Студентка, вагітна студентка. Ну, реальна ж ситуація життя. Ось так ми зазначили дві категорії до призначення, сказали, що тип буде препарат, і, відповідно, ми маємо вже відсортовані від eHealth ті препарати, які під цю клінічну оцінку і підпадають. Для того тут воно і так працює, наприклад, так? Ну і далі вже ви призначаєте сам препарат, в плані лікування його виписуєте. Ось, і далі будете призначати сам рецепт. Ну, принцип роботи з формування призначення плану лікування ви вже знаєте. Основну функцію посилання я показала, саме ось це має бути зазначено. Далі ми призначення підпишемо, і далі ми на це призначення будемо формувати електронний рецепт. Наразі в мене все. Дякую за увагу.